Централізований вивіз сміття – проблема чи не кожного села та селища в Закарпатській області. Село Малий Березний Великоберезнянського району – не виняток. Тут уже близько двадцяти років ніхто централізовано відходи не вивозить, тому і картина відповідна. Притока Ужа, річка Ублянка, яка протікає повз село, засмічена. Територія навколо села та ліси перетворились на несанкціоновані смітники.
Звалище це не санкціоноване, люди викидають тут сміття досить давно, по тій причині, що людям буквально майже немає де дівати це сміття.
Люди не мають де дівати мусор, носять сюди, носять там далі, щоб була свалка ще одна. Все попля річки кидають. Це наші діти граються тут, тут школа, тут от, стадіон, нема де гратися, тут змії повзають, дуже багато змій є даже.
Допомогти вирішити сміттєву проблему зголосилось Великоберезнянське комунальне підприємство «Комуналсервіс». Навіть вивозити на сортування та утилізацію знайшли де – урочище Кобалів, що недалеко від Малого Березного. Смітник у цьому урочищі облаштували вже більше двадцяти п'яти років тому. Наразі саме ця територія і стала каменем спотикання в договорі між «Комуналсервісом» та Малоберезнянською сільською радою.
В зв'язку з тим, що не ініційований центральний збір сміття, і мене ініціювали зустріч мені вчора на сесії Малоберезнянської сільської ради, де обговорюється іменно питання по заключенню договору з нашим підприємством по вивозу сміття, сміття, буду так казати.
За рішенням Великоберезнянської районної ради з дві тисячі чотирнадцятого року весь вивіз сміття повинен бути централізованим. Сміттєзвалище в районі лише одне – в урочищі Кобалів. Однак на сесії Малоберезнянської сільської ради депутати заборонили звозити сміття з усього району на це сміттєзвалище. Депутати згідні, аби сюди звозили непотріб лише з кількох сіл, а не з усього району. Сільський голова каже, проти рішення районної ради немає нічого.
Да, я був прихильник того, щоб вивозилося в урочище Кобалів. Для чого? Для цілого району, не лише для Малоберезнянської сільської ради. Но громада повстала. Вчора на сесії громада повстала, виставила такі умови. Може там, якби не проти, щоб Малий Березний, Великий Березний, село Забрідь. Я думав, що в четвер, якщо ми не йдемо до згоди, будуть збирати сільські збори. І тому що я особисто за. Я особисто за те, щоб сміттєзвалище функціонувало, функціонувало в такому виді, як воно має функціонувати.
Незрозуміла ситуація також з документами на сміттєзвалище. Керівництво комуналсервісу, посилаючись на паспорт сміттєзвалища, стверджує, воно функціонує. Однак іншої думки Малоберезнянська сільська рада, яка своїм рішенням його в минулому закривала. Тож поки чиновники розбираються, хто і куди має звозити непотріб, кількість сміття збільшується в лісах та на берегах річок.